Хочу показати вам цікаве місце майже в центрі Кракова. Сюди не доїжджають туристи. Це вулиця Fabryczna. Раніше тут була промислова зона. Зокрема, тут розташований був спиртовий завод. А зараз тут бізнес-центр з відомими орендаторами, ресторанний хаб та житловий комплекс. На вулицях тут завжди багато представників IT-сфер, тому що тут, наприклад, знаходиться офіс Андерсена, це глобальна IT-компанія. Вона відкрила тут свій центр розробки і займає близько 1000 квадратних метрів. Також тут розташований офіс Cisco Systems Poland. Вони орендують близько 12,5 тисяч квадратних метрів. Ну, а взагалі тут ще знаходяться і LuxMed, це лідер приватної медицини у Польщі, UBS перенесли свій краківський офіс сюди, Answear.com і Pepsi. Неподалік ще залишилися маленькі будиночки, де, напевно, живуть пенсіонери, там стоять малесенькі машинки, і дерев'яні заборчики, і городики. А тут зовсім інша атмосфера. Так, ти, можливо, будеш відпочивати тут на стільчику з коктейльчиком, тільки коли зробиш всі свої задачі і вкладешся в дедлайни.
Давайте підемо роздивимось, як тут все влаштовано. Тут вхід в ресторанний хаб. Думаю, тут більше десятка ресторанів, кав'ярень, пабів, тому що є ще мінус перший поверх. Окрім постійних закладів, сюди ще приїжджають виставки та фестивалі. Вони тут розташовуються на стільчиках на свіжому повітрі. Ось тут стієчка, ввечері працює бармен. Ось, бачите, мінус перший поверх, там теж ресторани і конференц-зал.
Зараз ранок і всі працюють, але ввечері тут доволі багато народу. Можна взагалі не виходити з комплексу. Є продуктові магазини, маленькі і великі. І не встиг озирнутися, як ти щойно працював на роботі, а вже сидиш з бокальчиком у барі. Fabryczna – це район стильний, безпечний та зручний.